Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Житомирянин звернувся до Сухомлина. Ти нечисть, вор, який зараз робить бізнес на крові хлопців. Полив я плитку тобі, щоб міцніше вона трималася, бо на крові, можливо, хтось через рік. Ти там не будеш її перекладати, як робиш кожного року. У Житомирі активіст розлив рідину, схожу на кров, біля входу до будівлі міської ради, спробувавши таким чином висловити протест щодо виділення мільйонів гривень на реконструкцію доріг, тротуарів та скверів, адже ці гроші можна витратити на потреби Зе Ес У, і це справді спрацювало. О дев'ятій ранку розпочалася позачергова сесія Житомирської міської ради. За десять хвилин до цього вхід до будівлі облили рідиною червоного кольору. Після розповсюдження світлин кривавого сюрпризу в мережі місцеві мешканці підтримали активіста і зазначили, що хоч таким чином хтось все ж таки спробував достукатися до місцевої влади. Кошти з програм капітального будівництва та благоустрою Житомира будуть перенаправлені на оборонну сферу. Активісти облили сходи міськради кров'ю і диво, за пару годин депутати змогли виділити сто сорок мільйонів, які були заплановані на ремонт тротуарів на Зе Ес У, а розповідали про цільові кошти та про можливість внести зміни до бюджету, зазначив Грищенко. Ми знімаємо сто сорок мільйонів капітальних видатків з програм благоустрою і перенаправляємо на оборонні програми укриття, фінансування Збройних сил України, сказав міський голова Сергій Сухомлин. Своєю чергою мер міста Сергій Сухомлин після закінчення позачергової сесії заявив, що не бачив, що відбувалося біля стін міської ради. Ні, я не бачив, не можу прокоментувати. Якщо люди хотіли заявити про свою позицію, то могли прийти до мене і сказати все мені у вічі, сказав він. Житомирянин Іван Каверін, який вранці облив кров'ю бруківку та сходи перед входом в будівлю міської ради, пояснював свої дії. Чоловік на своїй сторінці у Фейсбук виклав кілька відео та допис, у якому наголосив, що облита плитка – це зауваження всім тим, хто забувся, що в країні війна. За словами Каверіна, таким чином він вирішив висловити своє незадоволення бюджетною політикою посадовців. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.